Вітаю вас! Ви на каналі Family is і з вами Оксана Хміль. У різних випадках люди використовують якісь улюблені моделі поведінки. І я пропоную сьогодні поговорити про таку модель поведінки, як уникнення. Давайте поговоримо з вами, які є плюси у такої поведінки, які є мінуси у такої поведінки та які обмеження така поведінка накладає на нас. А також розберемо, що можна зробити для того, щоб запобігти такої поведінки. Уникнення проблем властиво кожній людині. І проявляється це в тому, що ми відкладаємо діяти до того моменту, поки емоційний дискомфорт від нашої бездіяльності не стає більшим, ніж той дискомфорт, який ми відчуваємо під час дії. Уникнення – це захисний механізм нашої психіки, і з одного боку це наш друг, тому що він допомагає нам не зустрічатися з негативними емоціями, а з іншого боку це наш ворог, тому що наші справи накоплюються, не вирішуються, і в кінці кінців ми відчуваємо себе дуже погано, тому що справи не вирішені, і ми нічого не змогли зробити в тому напрямку, як ми запланували. Більш того, ми можемо уникати якихось неприємних великих справ і так само якихось звичайних речей, якщо виконання цього буде пов'язано в нашій підсвідомості з тим, що це неприємно для нас, тобто викликати у нас якісь неприємні почуття. Тобто це може бути зовсім маленькі якісь речі або дії, які з першого погляду навіть можуть дивувати, чого я цього уникаю робити. Також наш внутрішній конфлікт теж може нам ставати на цьому шляху наших дій та досягнення нашої мети. Тому що якщо є всередині конфлікт робити чи ні, це теж буде нам допомагати уникати наших дій. І з одного боку, уникнення може нам допомагати накопичувати сили, енергію, якщо у нас є мета, до якої нам потрібно йти довго та далеко, і у нас є стратегія, як ми будемо її досягати. Але якщо ви знову і знову щось відкладаєте та не робите того, що ви запланували, то, скоріш за все, ви просто уникаєте і вже це не допомагає. Враховуючи той факт, що уникнення є захисним механізмом нашої психіки, він завжди включає в себе позитивний аспект. Наприклад, коли ми чогось уникаємо, то ми відчуваємо таке полегшення, але воно дуже короткострокове.
І саме тому так важко позбутися, уникати якихось дій, тому що в той момент, коли ми відчуваємо полегшення, наш мозок відчуває задоволення і його не цікавить, що буде потім, які будуть вигоди в майбутньому, або як ми будемо досягати своєї мети та як ми будемо радіти потім, тому що зараз він відчуває задоволення. Можемо розглянути на прикладі заробляння грошей, як працює механізм уникнення та які можуть бути позитивні сторони цього питання. Серед позитивних моментів можна зустріти наступне. Наприклад, якщо я не буду заробляти гроші, то в мене буде більше вільного часу, я зможу його проводити зі своїми дітьми або бути вдома. Або, наприклад, якщо я не буду заробляти гроші, то я так зможу отримувати піклування від свого чоловіка та відчувати себе слабкою, захищеною, що він про мене турбується. Або, наприклад, якщо я не буду заробляти гроші, то в мене не буде такої кількості відповідальності і мені не потрібно ні за що відповідати взагалі, наприклад. Або, наприклад, я не зроблю помилок, коли буду розпоряджатися цими грошима, або я не буду відчувати провину, якщо я втрачу ці гроші. І так далі. Тобто може бути дуже багато різних думок, пов'язаних з тим, що якщо я не заробляю гроші, для мене це буде набагато корисніше. Також уникнення може бути прихованим і не цілком свідомим. Якщо я буду заробляти багато грошей, то ніхто не буде мені допомагати, всі від мене відвернутися можуть. Часто можна зустріти серед причин, чого люди відмовляються заробляти гроші. Наприклад, в дитинстві від них очікували, що потрібно все робити ідеально. І зараз, коли вже людина стає доросла, вона вирішує, що якщо я не можу робити ідеально, а я не можу, то навпаки тоді не буду робити нічого. Так краще, так небезпечніше, ніхто не буде мене критикувати. Які обмеження накладає на нас уникнення? Коли ми чогось боїмося, ми йдемо або біжимо вперед і навіть не бачимо нічого, крім тих наслідків, які нібито нас переслідують. Тобто ми не бачимо ніяких перспектив, ніяких альтернативних варіантів, які завжди є, і тільки думаємо про наш страх. Але таким чином ми можемо пропустити багато важливих зустрічей, багато важливих моментів в нашому житті, які можуть допомогти нам спробувати свої сили, навчитись чомусь більшому, кращому та відчути себе впевненим. Уникнення завжди йде поряд з сумнівами. А якщо, а раптом, які не можуть бути підкріплені аргументами. Тобто немає відповіді, а якщо Що? Тому що немає реальності. Є тільки побоювання, що щось піде не так. І, можливо, навіть ці побоювання підкріплені вашим негативним досвідом, але він не має ніякого відношення до сьогодення. Тобто загроза є завжди, що щось піде не так, але це дуже суб'єктивні страхи, які не мають відношення до реальності. Як можливо подолати уникнення, якщо ви помічаєте, що це вам властиво? По-перше, необхідно побачити всі плюси та мінуси цього уникнення у кожній конкретній ситуації із вашого життя. І пам'ятати про те, що це є захисний механізм, який був притаманний вам, коли ви були ще дитиною. Тобто в тому віці це був єдиний спосіб, як забезпечити свій емоційний комфорт. Але зараз ви вже доросла людина і у вас набагато варіантів, як впливати на свою реальність. Тому звичний механізм уникнення може вам не допомагати в вашому дорослому житті, а заважати змінювати ситуацію на свою користь або робити так, щоб вам було більш комфортно. Ви можете обирати йти замість того, щоб щось змінювати. Ви можете повернути контроль над своїм життям замість автоматичного уникнення, якщо спробуєте відокремити цей захисний механізм від себе. Я пропоную вам зробити невеличку вправу. Подумайте про ту діяльність, яка у вас викликає опір та бажання уникнути якихось дій. Наприклад, вам потрібно написати пост про просування своїх послуг, і ви не можете це розпочати вже котрий день. Або ви розумієте, що вам потрібно отримати якісь більші знання для того, щоб потім, наприклад, отримати просування по кар'єрним сходинам. Або якісь інші справи, які у вас заплановані, але ви розумієте, що ви ніяк не можете з собою договоритись про те, щоб розпочати це робити. І зараз, коли ви вже знайдете цю справу, спробуйте оцінити по шкалі від 0 до 10, наскільки у вас зараз ця діяльність викликає бажання уникати робити щось, де 0 – це нейтральне ваше ставлення до цієї діяльності, а 10 – це максимальне бажання уникати цього. І за цією шкалою ми можемо побачити, наскільки сильно ви уникаєте робити щось з того, що ви запланували. І як ви вже знаєте, у нас завжди у уникненні є позитивний афект, тобто щось корисне для нас, коли ми цього не робимо. Тому подумайте зараз, будь ласка, що корисного для вас буде, якщо ви не будете робити, як ви і не робили до цього, тих справ, які ви запланували. І випишіть, будь ласка, всі ці корисності як список. Можливо, навіть пронумерувати, що більш корисніше для вас із цього, що менш корисніше. І після того, як ви знайдете всі ці користі, які є і ховаються за цим уникненням, то ви можете спробувати відповісти собі, яка потреба таким чином задовольняється, якою або яким я себе відчуваю, коли я ось це отримую. Наприклад, якщо ми кажемо про заробляння грошей, це може бути, що якщо я не заробляю гроші, то я можу мати більше вільного часу та проводити його з близькими або сама з собою, або отримувати турботу від чоловіка, коли він буде давати мені гроші, та відчувати себе захищеною, та відчувати себе гідною турботи. Тобто там завжди буде якась потреба, яка задовольняється таким чином. І далі, коли ви отримаєте вже відповідь для себе, що саме, яка саме потреба закривається таким чином, ви можете подумати про те, яким іншим чином ви можете це зробити, як ви можете по-іншому закривати цю потребу, замість того, щоб уникати діяти. І коли ви знайдете ці відповіді, ви можете їх записати напроти кожного пункту, там, де вже ви до цього виписали їх. А потім знову я вас попрошу повернутися до подумки, до цієї діяльності, про яку ми тільки що з вами говорили, і з приводу якої у вас виникає уникнення, бажання уникати. Та знову спробувати оцінити за шкалою від 0 до 10 зараз ваше бажання уникати робити це. І подивіться, чи є якісь зміни, чи зменшилась ця шкала, ця відмітка на цій шкалі, чи ні. Якщо вам самостійно дуже складно зробити цю вправу, або ви розумієте, що це взагалі дуже якийсь складний та глибинний процес, то я би вам рекомендувала звертатися до фахівця, який би вам допоміг знайти ці неусвідомлювані причини, які вам заважають рухатись та включають автоматичний режим уникнення. Наприклад, в EMDR-терапії ми дуже ефективно переробляємо уникнення та ці неусвідомлювані причини, а також під час сесії у клієнта дуже часто піднімається той несвідомий матеріал, який ми вже усвідомлюємо і можемо з ним щось зробити та допомогти людині вже діяти іншим чином, тобто використовувати інші паттерни поведінки. Сподіваюся, що ця невеличка вправа допоможе вам розібратися з причинами вашого уникнення та знайти інші альтернативні варіанти, які допоможуть вам досягати вашої мети та радіти від цього. З вами була Оксана Хміль і до нових зустрічей!